Доброго дня, діти! Сьогодні поговоримо з вами про ввічливість. Чи знаєте ви, кого називають ввічливим? І що таке ввічливість? Ввічливість – це уміння поводити себе так, щоб іншим було з тобою приємно знаходитися поряд.
Сонце рано-рано встало і умилося в росі, землю радо привітало. Добрий день, сказало всім. Як прокинетесь, малята, умиватися йдіть. Привітайте маму, тата, добрий день їм говоріть. Ці слова усім потрібні, людям, квітам, всій землі. Тож до сонечка подібні будьте, діточки малі.
Доброго ранку, доброго ранку, сонечку я прошепчу. Доброго ранку, доброго ранку, мамі скажу, що люблю. Доброго ранку, доброго ранку, мамі скажу, що люблю. Здрастуйте, рибки, як вам живеться? Здрастуй, мій песик малюк. Мила мені кошенятка всміхнеться, бджілка і сонечко жук. Мила мені кошенятка всміхнеться, бджілка і сонечко жук. Здрастуйте, ляльки, доброго ранку, зайчики і мишеня. Доброго ранку вам, ведмежата, качечки і лисеня. Доброго ранку вам, ведмежата, качечки і лисеня. Доброго ранку, доброго ранку, сонечку я прошепчу. Доброго ранку, доброго ранку, мамі скажу, що люблю. Доброго ранку, доброго ранку, мамі скажу, що люблю.